Двері утеплили пінопластом, розповідає пані Олена, а ще спеціально придбали камін. Тепер щодня слідкують, аби температура не була нижчою плюс десять. Аби створити тут комфортні умови для лелек, родина Гакманів вишуковувала інформацію в інтернеті та у спеціальній літературі. Наразі теплолюбові птахи перебувають майже у ві ай пі гнізді, проте їх могло очікувати зовсім інше майбутнє – загибель від хижих псів чи то морозу, якби не добродушність цих людей.
Вони перед відльотом набираються сили і більше сплять. Вони в нас сплять от на верхах, от на будинках. І, напевно, сонною Люся упала з будинку і таким чином зламала ножку. І Масік так само, я думаю, що він вночі впав, тому що сусідка каже, я вночі от почула, як пси от кусаються. Каже, от вийшла, каже, а вони вже гризуть лелеку. Каже, я його відборонила, каже, а вже рано принесла нам.
Живеться лелекам не лише затишно, а й ще й ситно. Щодня маленький Дмитро приносить їм півтори кілограми їжі – курячі шлуночки, рибу або сало. На такі смаколики чернівчанам щоднини доводиться витрачати півсотні гривень.
Беремо.
Аби кволі птахи отримали ще й кваліфіковану медичну допомогу, родина Гакманів викликала ветеринара. Тепер у Люсі гіпс, а от у Масіка майже загоїлось крило. Тож якщо він забажає, щойно потепліє, доєднається до інших птахів. Ставити на ноги тварин, котрі потрапили в біду, вже звична справа, розповідає маленький Дмитро.
У нас був їжак, був, була така пташка вальдшнеп, ми, ми нам принесли.
Ви їх лікували?
Угу.
Чимало біди вдавалось би уникнути, каже пані Олена, якби люди були добродушнішими. А прививати любов до тварини, вчити робити добрі вчинки варто з самого дитинства, вважає доброчинниця.
Я не пам'ятаю автора, але ми ще з школи запам'ятали от вислів. Якби кожна людина на землі посадила хоча б одну квітку, то наша земля стала би квітучим раєм.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.